Домашній Asic Jasminer x шістнадцять Q. Той, що у нас в ремонті, зараз тестуємо його, будемо читати логи і намагатись вирішити проблему. Е, Показую вам для того, щоб ви могли оцінити рівень шуму. Його практично немає, немає чого оцінювати, грубо кажучи. І трішки ще тепла видає. Можна ще як обігрівач взимку використовувати, як варіант. Так що такі справи. Це вже другий Jasminer в роботі у нас в ремонті. По результату вас проінформую. Вдалого дня.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.